Сьогодні для організації системи оборони в кожному районі Полтавщини на базі військових комісаріатів формуються загони оборони як військові формування, розповідають в обласному військкоматі. Основні завдання – охорона важливих об'єктів та комунікацій, несення служби на блокпостах, підтримання безпеки та правопорядку у районі. Щоб якісно виконувати ці завдання, зараз представники комісаріатів, рот та загонів оборони проходять відповідні навчання.
При кожному районному військовому комісаріаті створені загони оборони, які будуть виконувати завдання під час введення в країні воєнного стану. Під час зборів планується відновлення навиків ведення бойових дій зі зброєю.
Участь у зборах беруть представники громадських організацій, військової частини, керівники військово-патріотичних клубів, представники Полтавської спілки ветеранів Афганістану, офіцери запасу. Вдосконалюватимуть військові свої навички до 17 жовтня.